Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати кути. Потренуйтесь у своєму зошиті побудувати кути. Ви вже знаєте, для того, щоб побудувати кут, потрібно поставити точку. З точки побудувати два промені. Ми побудували кут, який називається А О М. Побудуємо ще один кут. Ставимо точку і проводимо два промені. Цей кут називається С Б К. Світланка взяла великий аркуш паперу, зігнула його навпіл, а потім ще раз зігнула аркуш навпіл. Далі Світланка розгорнула аркуш. Скільки кутів утворилося? Що про них можна сказати? Так, утворилося чотири кути, усі вони рівні. Це прямі кути. Отже, Світланка отримала модель прямого кута. Утвори дві моделі прямого кута з маленького та великого аркушів паперу. Наклади ці кути один на одний. Чи збігаються вони? Ці кути рівні. Усі прямі кути можна накласти один на одний так, щоб їхні сторони збігалися.
А тепер ми повчимося складати прямий кут з аркуша паперу. Беремо аркуш, складаємо його, згинаємо ще раз, але обов'язково так, щоб лінії попереднього згину співпали. І ми отримали прямий кут. Коли ми його розгорнемо, всередині у нас буде чотири прямі кути. Один, два, три, чотири. Прямий кут можна скласти з аркуша паперу, не обов'язково згинаючи його навпіл. Можна зігнути в будь-якому напрямку. Згинаємо ще раз, але обов'язково так, щоб лінії згину попереднього співпали.
І ми знову отримали прямий кут. Прямий кут можна скласти з аркуша паперу будь-якої форми. Це не обов'язково має бути прямокутний аркуш. Згинаємо. Згинаємо ще раз, але пам'ятаємо, лінії попереднього згину повинні співпадати. І ми знову отримали прямий кут. За допомогою прямого кута можна досліджувати інші кути. Розглянемо кут М П К. Прикладаємо наш зразок так, щоб сторона співпала. У нас співпали обидві сторони. Отже, кут М П К прямий. Досліджуємо кут А Б С. Прикладаємо зразок. Одна сторона співпала, а інша сторона знаходиться під нашим зразком. Тобто кут А Б С менший від нашого зразка, від прямого кута. Такий кут називається гострим. Досліджуємо кут С О Д. Прикладаємо зразок так, щоб сторона співпала, а інша сторона знаходиться поза нашим зразком, тобто кут С О Д більший від прямого кута. Такий кут називається тупим.
Кут можна позначати й однією буквою, його вершиною. За допомогою моделі прямого кута визнач прямі кути на малюнку, назви їх. Я вам пропоную за допомогою моделі, яку ви вже склали, дослідити всі кути і біля кожного кута написати букву. Якщо кут прямий, пишемо букву П, якщо гострий – букву Г, якщо тупий – букву Т. А тоді зробіть висновок, як називаються кути, які повністю помістились всередині моделі прямого кута, усередині яких кутів помістилася модель прямого кута. А тепер зафарбуйте у многокутниках прямі кути. Скористайтесь своєю моделлю складеного прямого кута, якщо будете відчувати труднощі в пошуках прямого кута. В першому многокутнику я один прямий кут уже зафарбувала, а ви зафарбуйте інші кути.
В п'ятому завданні нам потрібно дослідити такий інструмент, який називається косинець. За допомогою моделі прямого кута знайдіть у ньому прямий кут. Користуючись косинцем, визначте, який кут на малюнку прямий, який більший за прямий, тобто тупий, який менший від прямого, тобто гострий. Повчіться користуватися косинцем. А тепер зафарбуйте у різні кольори кути, які утворюються двома лініями, що перетинаються. Які це кути? Я зафарбувала в такий колір. Ви можете зафарбувати в інший. Якщо побачите тут однакові кути, зафарбуйте їх однаковим кольором. І ще одне завдання. Накресліть прямий кут, використовуючи клітинки. Ставимо точку. З цієї точки проводимо один промінь горизонтально, один вертикально, і у вас утвориться прямий кут. На цьому урок закінчений. Дякую за увагу. Гарного вам дня. Бувайте!